Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я це відео знімаю зараз, е, бо це двадцять третього червня, хоча вже відео запланований, бо того, що Nesquik цей до двадцять п'ятого червня. Я думаю, за два дні е, знімаю до срока придатності, поки не зіпсувався цей продукт. Nesquik оцей такий шейк. У нас ще є Харібо, зараз Харібо теж можна, в принципі, спробувати, то до двадцять сьомого, а двадцять сьомого може ми поїдемо відпочивати. Та ліпше наперед це все перепробувати, можливо, завтра Харібо зніму, та подивимося. Тому такі справи. Зараз ми зацінимо цей Nesquik Shake, який він себе представляє. Тому такі справи. Ось такий він. Польський, не польський, не знаю. Який, коротше, поїхали до заставки цього відео. Попробуємо його. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так, ось такий, значить, напій мол- молочний з какао. Та, це на польському, та. Несквік, Нестле, Несквік. Чекай, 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 не тікай. Несквік. Shake, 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 shake. Давайте з вами попробуємо його. Та, let's go. Та, я щось поспішив, та ходімо. Та це ми заберемо трохи. Трохи баночки по... забув поправити, та. Ну вже, яке таке. То треба буде потім то все пере... прибирати, та. Коротше, добре, погнали пити. Що він себе представляє. Так. Так. Так, лиш не в лице, лиш не в лице. Так. Що це таке? Чого? Це відкрило, це ось таке. А воно ось. Що це таке? Це типа для трубочки чи що? Я не поняв. Напишіть в коментарі, хто, хто шарить, що це таке. Коротше, наливаємо так. Так. Все. Ну що ж, пробуємо, що воно себе представляє. Угу. Це то саме, що. Е, пам'ятаєте, походу я навіть і казав у відосах, чи буде Несквік такий, як ті баночки. Таке саме, оце напій Несквік є. Такий на смак, як то, що ми пробували ті ем енд емс і Milky Way, та то саме. Ну, кава, напевно, краще. Кава, то, що ми зробимо, то краще за оце. Так. Так.
Ну, в принципі, непогано. Поставимо вісім. До дев'яти не дотягує. Так, вісім можна ставити. Так. Як ви бачите, я вже вдома. Я не знаю, коли це відео має вийти, але я вже вдома. Мають вийти ті всі відоси з Польщі, там, де ми у гостях були. Ну і вже потім вже можна і тут викладати, я не знаю, чи, чи не тут. Чи куди ми поїдемо вже, не знаю, подивимось. О. Ось Несквік. Отакий молочний напій. Коротше, дружньо, поставив вісім, таке собі. Не знаю, що я там дев'ять, воно таке саме, як то. Напевно, того, що е, коли я купував саму каву Nesquik, вона була мені смачніша, ніж це, а це таке собі, вісьмерочка. Та. Тому на цьому все. Мене звати Денис Дружній. М, можливо, зараз знімлю Харібо, можливо, знімлю завтра, не знаю, як там подивимось. Коротше, всім гарного дня, всім пока-пока, бувайте. Чи вечора, я не знаю, коли ви дивитесь, бувайте. Ой. Пою- Попили супер, там чотири хвилини. Правда, дизайн три D-шний, Несквіка класний дизайн оцього, е, як то його, зайця на, чи кролик, чи заєць на десять балів. Гарно виглядає, але, на жаль, напій тільки на вісім, тому такі справи.